Рівнянин Іван Зань багато років грав у К В Н, був капітаном команди «ФаВаВу», яка виступала у першій українській лізі клубу веселих і кмітливих. восьме листопада, Міжнародний день К В Н, було для нього святом. Усе змінилося у дві тисячі чотирнадцятому після початку бойових дій на Донбасі.
Чесно, я з дві тисячі чотирнадцятого року не дивлюсь ка ве ен принципово. І всі російські гумористичні програми я не дивлюсь, бо для мене це ворог, навіть в гуморі. Ну, це моя позиція. Склалося в мене одразу після того, як Росія напала на Україну. І це свято я не відзначаю, тому що ну, ну була така в мене історія колись, да, ми колись грали. Але зараз ні, я не відзначаю, це просто, просто восьме листопада для мене. День гумору для мене це перше квітня. Але хочу вам сказати, команда ка ве ен ФаВаВу – чемпіони галактики.
У дві тисячі п'ятнадцятому Іван Зань пішов добровольцем на фронт, прослужив там більше року і повернувся додому. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він вирушив до війська удруге.
То в армії не був, в цирку не сміється, то я згідний з тим повністю, тому що там своєрідний гумор і більш переважно чернуха, чорний гумор, але він дуже смішний, він не порівняється ні з чим, так як я займався професійно трошки гумором, то я знаю, який гумор буває, а там просто незрівняний гумор, мені він подобається.
Востаннє у К В Н Іван Зань грав у дві тисячі сімнадцятому, вийшов на сцену, щоб відсвяткувати п'ятнадцятиріччя К В Н Рівненщини. За новинками українського гумору, каже, стежить і тепер.
Ну, український стендап можна вбити в гуглі, там, подивитися, там маса хороших людей, гумористичних, які там на вибір кожному може бути, що припаде до душі. Слава Богу, що почали розвивати стендап, і доволі непогано, доволі є смішні моменти, смішні люди.
Сьогодні Іван Зань перебуває на лікуванні у госпіталі. Після проходження реабілітації планує повернутися на фронт. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.